Насправді ми пересвідчили, що російський кордон дирявий, що в них там нікого немає. По-друге, і самі росіяни на це звертають увагу, не було сил, не було в них людей, які б стояли на позиціях, тримали оборону, тримали, незважаючи на якісь ризики, як наші тримались на Харківщині перші часи, перші години. Цей так званий підрозділ «Ахмат» взагалі десь зник, і навіть залишивши строковиків. І зараз пишуть у соцмережах про те, що по дуже поганим дорогам ще добираються, ось-ось доберуться. Хтось публікує в Тиктокі відео, як вони на залізниці кудись вдалі в повітря навіть без шолому стріляють, кажуть, України тут не буде вже. Тобто, ну, показала слабкість Росії, що вся ця конструкція не дуже прочна. По-друге, дуже важливо, це психологічний шок для усіх, і для росіян, і для їх партнерів, що війна відбувається на території Росії. Бо поки війна відбувається на території України, Росію все влаштовує. Якщо в неї достатньо ресурсів, вона тисне, якщо недостатньо, тисне менше, але війна на території України їх влаштовує у будь-якому вигляді. Зараз війна на їх території. Ну і по-третє, не забуваємо, що нещодавно був обмін полоненими між Росією і Сполученими Штатами. Тобто там йдуть якісь перемовини, ми не знаємо, які, можливо, і про нас. Але зараз, якщо будуть якісь перемовини, щось буде якась торговля. Зараз у нас є аргумент, є Курська область, там недалече вже до атомної станції, до Курської АЕС, там два важливих вузла газорозподільчих по газопроводу, тобто є про що розмовляти. Але не будемо забігати вперед, побачимо, бо багато хто казав про те, що росіяни саме з цієї ділянки збиралися заходити до нас і зробити у Сумах, на Сумщині другий Вовчанськ. І це мало бути десь наприкінці серпня, на початку вересня. Ми їх трохи, ну, випередили.